Вітаю! Друзі, роблю розклад на 24 червня, це сьогодні. Потенціал дня. Потенціал дня для тих людей, які будуть дивитися, переглядати це відео. Потенціал дня на 24 червня. Чому важливо, ну, наче так, як підглянути, да, зранку, який же ж у мене буде потенціал дня? Тому що людина, коли зранку робить собі сама настрій, сама знає, як вона може поступати, що вона може використати в цей день, які енергії будуть її оточувати, це дає людині великий поштовх. Вона знає, що вона поступає вірно і не втрачає пильності. Витягуємо карту «Потенціал дня». О, потенціал дня. П'ятірка жезлів. Ну, наче так, як показується, що якась боротьба, якісь, можливо, сварки, але це не обов'язково. Чому не обов'язково? Тому що у кожної людини є свої задачі, є свої якісь пріоритети, і вона хоче щось закінчити, щось зробити, щось вирішити. Тому для одних людей може програтися як такий потенціал боротьби, відстоювання своїх границь або протолкати, да, не знаю, як це правильно сказати, свою якусь ідею, свою якусь роботу. Можливо, людина зациклена на чомусь, що її ніхто не чує, ніхто не бачить, а їй хочеться. Значить, в неї є всі шанси оцей день використати для того, щоб показати, що я на щось здібний. І прийдеться все-таки доказувати, ну, не значить брати палку і йти <laughs> стукати. Так, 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 я готовий вам показати, на що я здібний. А можливо, взяти і поспілкуватися, таки доказати своє, таки Зробити якусь дію, тому що жезли – це рух, і тут рух такий максимально настроєний на те, що його треба зробити. Потенціал, не можна сказати, що високий в такій боротьбі, але сам день буде енергійний, буде, можливо, ви навіть можете не стільки зациклитись на цій боротьбі, скільки ви зможете використати якусь ситуацію. Хтось буде щось, можливо, збоку вирішувати якісь запитання, і ви тут вклинетеся і своє докажете, своє ще, ставите своїх 5 копійок, що зазвичай ви б ніколи не зробила. Це карта кризи зовнішньої, не внутрішньої. Значить, дивитеся кругом себе, що де <laughs> робиться, і стараєтеся теж прийняти участь у цій такій боротьбі. Для вас вона буде актуальною і буде програватися в позитиві. І чому я говорю, що в позитиві? Хоч можна сказати, що яка ж може бути боротьба в позитиві. Я хочу вам показати, що от оці жезли, вони всі мають квіточки. Да? Вони, це не якась там палиця, яку людина йшла, підняла, і вона засохша, вона не має тої енергії. А тут палиці свіжі, вони ще продуктують енергію, вони виставляють свою, показують, що ми готові до цієї боротьби, ми готові досягнути якогось компромісу чи поставити свої пріоритети вище чиїхось пріоритетів. І це буде вдаватися. Так що гарного дня, хто дивиться це відео. Ну, давайте вже понеділок, сьогоднішній день, я подивлюся, що ця карта, яку пропонує вам дію робити. Це карти Таро будуть давати вам підказку, а не я. Ну, ми подивимося, зв'яжемо ці дві карти. Ця, що випала, і ще одну я витягну карту, подивлюся, яку рекомендацію вам дає карта Таро для того, щоб у вас день пройшов якнайкраще. Саме якнайкраще для вас.
Опять жезли, бачите? Вам прийдеться зробити вибір. Вам прийдеться зробити, ви будете очікувати, перед вами весь світ відкритий. Глобус, да? Весь світ. Можливо, ви будете, от даже оці дії, це не обов'язково у фізичному плані такий рух. Це може бути через інтернет. Це може бути через інтернет, ви будете давати якусь чи рекомендацію, чи якесь питання вирішувати, чи по роботі, чи не по роботі. Можливо, ви будете комунікувати із своїм знайомим, чи у плані відносин вам треба буде показати своє я, що я таке щось хочу, я хочу досягнути. Вам прийдеться зробити, ну, ви стоїте перед вибором, ви стоїте і вам бажано робити цей вибір. У вас ще не буде результату на сьогоднішній день у вашому виборі. Але ви будете по карті, ви будете зв'язані із оцим, розбиратися, що мені краще. Чи мені краще висказати людині свої чи претензії, чи незадоволення, чи побажання. Можливо, у вас є побажання якоїсь заробітної плати, збільшення. І ви думаєте, чи вам сказати, що <laughs> я хочу чогось досягнути в цьому житті, чи ні. Ну, вам у допомогу інтернет і розширення вашого кругозору. Ви стоїте міцно, ви стоїте на такому високому постаменті, у вас в руках опора і збоку опора. Хоча це жезли, це швидкість, це рух, це ви повинні цей, якщо перед вами стоїть вибір, то ви повинні його робити швидко, не затягувати. Не затягувати. Ну, так. Все, на сьогодні поки все.